Доброго дня, дорогі телеглядачі інформаційного порталу Золочів.нет. В ефірі тижневий огляд спортивних новин «Спортивна Золочівщина». Сьогодні в програмі: Чемпіонат Львівської області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, Кубок ліги Львівщини з футболу, фінал Суперкубка Золочівщини, Кубок осені серед команд першої ліги, Кубок осені серед команд другої ліги, анонс матчів вікенду. Учні Золочівського НВК «Школа радості» здобули успіх у змаганнях на витривалість та змагання з карате кіокушинкай у місті Львові. Чемпіонат Львівської області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Черговий тур першості Львівської області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл відбувся цими вихідними. Золочівська спортивна школа зустрічалася зі своїми ровесниками із Червонограда. Молодша група здобула перемогу з рахунком 3-1, старша група зіграла у нічию 1-1. Кубок ліги Львівщини з футболу. У суботу відбувся матч 1/4 фіналу Кубка ліги з футболу, у якому Золочівський «Сокіл» приймав на своєму полі ФК «Ходорів». Матч завершився перемогою золочів'ян з рахунком 1-0. Єдиний гол у матчі забив захисник «Сокола» Арсен Подоляк. У півфіналі з суперником «Сокола» буде команда з Рави Руської ФК «Локомотив». Матч відбудеться у неділю 6 листопада на стадіоні «Локомотива» у Раві Руській. Фінал Суперкубка Золочівщини. У неділю 30 жовтня відбувся футбольний матч Суперкубка Золочівщини з футболу 2016 року між командами футбольний клуб «Згода» село Коровичі та футбольний клуб «Старт» село Розворяни. Перший тайм пройшов за невеликої переваги розворян, на що коровицька «Згода» відповідала гострими контратаками. У першій 45 хвилинці рахунок матчу так і не був відкритим. Впродовж другого тайму обидві команди обмінювалися небезпечними моментами. Забитим голом могли відзначитися як одні, так і інші. Фінальний свисток матчу зафіксував безгольову нічию. Вся інтрига стосовно переможця Кубка була відкладена на післяматчеві пенальті. У цій футбольній лотереї влучними виявилися гравці команди «Згода», котрі у підсумку стали володарями Суперкубка Золочівщини 2016 року.
Кубок осені серед команд першої ліги. Стартував Кубок осені з футболу, котрий щорічно проводиться після завершення чемпіонату. У першій лізі у ньому приймають участь 8 команд. Були зіграні перші матчі 1/4 фіналу. До вашої уваги результати матчів. Матчі відповіді відбудуться у неділю 6 листопада. Кубок осені серед команд другої ліги. Друга ліга розіграш Кубка осені проводить у вигляді групового етапу, де команди згідно з жеребкуванням були поділені на 4 групи. У плей-офф виходять кращі команди своїх груп. Наводимо вам результати перших матчів групового етапу. Сокіл Глиняни Якторів 7-1, Велика Вільшаниця Перегноїв 8-1, Ремезівці Скварява 5-2, Городилів Сновичі 1-2. Учні Золочівського НВК «Школа радості» здобули успіх у змаганнях на витривалість. 29 жовтня вперше у Львівській області проводилися змагання на витривалість за методикою БІП-тест. У змаганнях брали участь лише учні 9 класів. Склад команди – один юнак та одна дівчина. Змагання особисті та командні. Тестування проходило у вигляді човникового бігу. Школярі долали 20-метрові відрізки після звукового сигналу. Золочівський район представляла команда учнів 9 класу Золочівського НВК «Школи радості» у складі Мурзи Юлії та Куриленко Ярослава. Куриленко Ярослав зайняв друге місце. А в підсумку за результатами Юлії Мурзи команда зайняла третє місце. Переможці були нагороджені грамотами та цінними призами. Команду підготував вчитель фізкультури Гарматюк Михайло. У неділю 30 жовтня відбувся відкритий кубок міста Львова із карате кіокушинкай. У змаганнях брали участь представники різних міст України, а також гості із Польщі. Золочівські спортсмени здобули 8 призових місць. Підготував наших спортсменів до змагань тренер сенсей Володимир Красносельський.
Для привітання надається керівнику управління молоді та спорту міста Львова пану Володимиру Шнайдеру.
Пане президенте Львівської обласної федерації Олександре Король, КОС, шановні сенсеї, діти, батьки, тренери. Сьогодні ми вас вперше вітаємо на відкритому кубку міста Львова з кіокушинкай карате. Ваші оплески. Сьогодні я б хотів подякувати кожному тут присутньому, оскільки ми стартуємо з відкритим кубком і ми маємо великі сподівання, що кожного року ми прийматимемо кращих вихованців кіокушинкай карате у нашому місті. Тому успіхів кожному, переможе, як завжди, найсильніший. Хай щастить!
Мені приємно, що така велика чисельність прибула до нас на змагання, а також мені приємно, що вперше на такий наш турнір, цікавий, великий, прибула команда з Польщі. І мені приємно мовити, що вітай пана Принчифа з Вроцлавля, сенсея Яцека Ламота. Ось. Польські друзі, це для нас така приємна новина, така приємна сподівання, що ми і надалі будемо з ними співпрацювати. Ми до них залюбки їдемо в кожне місто, і в Жешув, і в Вроцлав, і в Варшаву на різноманітні турніри. І я маю надію, що вони теж подивляться на нашу гостинність, на нашу організацію змагань і теж будуть до нас приїжджати з різних міст Польщі на наші змагання. Дуже хороший рівень змагань. Мене це дуже тішить як керівника федерації, що в нас у Львові зібралися кращі з кращих юних спортсменів України. Бажаю вам, хто дійшов до півфіналів, до фіналів, провести ці поєдинки на найвищому рівні, який ви демонстрували до цього. Нехай переможе сильніший. А всім, хто сьогодні не зміг перемогти, вам велика подяка, що ви змогли, перебороли свій страх, ви вийшли на татамі, ви боролися всі достойно. Всім вам великий ос і велике дякую. Ос! Рівняння на державний прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На все добре. До нових зустрічей на інформаційному порталі Золочів.нет.